На восьму ранку біля пам'ятника Супруна збираються освітяни. Звідси вони рушать прибирати простори парку Перемоги. Трудитимуться у глибині, бо центральну алею школи вигребли раніше.
Майже тисяча їхніх працівників вийшла на суботник, говорить начальниця управління освіти Вікторія Урванцева.
Звісно, не всі люди, бо велика кількість людей сьогодні зайнята З Н О. Сьогодні діти здають пробне З Н О. А взагалі десь від кожного колективу вийшло вісімдесят відсотків людей.
Задачи простые. Убрать мусор по территории парка. В нашем случае траектория вот по прямой идем <laughs> и собираем твердые бытовые отходы, бумажки, пачки.
У парку Перемоги трудяться медики, культура, профосвіта.
У парку «Дружба» толока у розпалі. Тут працює житлово-управляюча компанія, навпроти них – зв'язківці. Це працюють банкіри. Виконкомівці свою ділянку вже прибрали. Біля ставка трудилося управління житлово-комунального господарства.
На суботник вийшли водяники, тепловики, газовики, представники торгівельних мереж.
Было задействовано в парке Дружбы около десяти, а точно двенадцать организаций и навскидку около тысячи человек.
Виконкомівці впоралися зі своєю ділянкою за півтори години.
Не, мы уже закончили, мы убирали листья. И убрали уже, да, теперь красивая чистая аллея, будет всем приятно, молодежи, теперь можно ходить отдыхать. Уже работать нечего, пойдем другим помогать.
Цього року лозівські депутати вирішили змінити дислокацію і перебралися з парку «Дружби» на вулицю Бричука. Кажуть, тут колись буде сквер.
Сегодня мы просто тут, я надеюсь, творим историю.
За підрахунками обранців, прибирати прийшла більшість. Із тридцяти шести – двадцять п'ять депутатів із різних фракцій.
Це місце досить закинуте було давно. Планується, що тут буде сквер імені Дикого, тому депутати розпочали вже цю роботу. В подальшому будемо насаджувати тут дерева, ставити лавочки. Ну, робити так, щоб у нас і на вулиці також були місця, де люди змогли відпочити, прийти з дітьми там чи з родинами.
Міський голова подякував містянам за роботу, а підприємствам за техніку.
Вдячний всім трудовим колективам, ті, які прийняли участь в цій акції «Чисте довкілля». Ну, а ті, хто не прийняв участь, будемо розбиратись з понеділка.
Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».